Так, друзі, всім доброго часу суток. Я знову сьогодні на полюванні на червонопірку, за червонопіркою. Знову в тому же місці. Ось в такому все мальовничому Кам'янське водосховище. Сонце ще високо. Зараз десь начало третього. Я приперся. Гляньте, як прям за сутки виростає, розростаються водорослі. І вже треба шукати вікна, куди кидати. Ну, сподіваюся, що сьогодні мені вдасться щось вам показати. Іначе відео не вийде. Бачите, вся гладь заросла отаким ось лататтям і водорослями. І в цих водорослях ховається <clears throat> червонопірка, карасики. А ми спробуємо з вами їх вполювати. Трохи закрився від сонця, то що пече. Вроді трохи і похолодало. Як похолодало, з сорока одного на двадцять шість.
Але ж все одно припікає. Тому не переключайтесь, не перемикайтесь, дивіться мій репортаж. Допомагає, як завжди, мені азурочка, сама менша, п'ятдесят восьма. Цуріноя, хардкор нуль один, мармишечка нуль сімнадцять грам, сам робив, і Big Baits Німфа в кольорі Motor Oil. Ну, поки активності не бачу, жарко, мабуть, ще. А я поки продеру собі дорожки. Можливо, когось тут... О, поклювання було. Когось тут, можливо, і надибає. Бачили? Трохи вже починає рибка активнічати. Ну що, будемо шукати. Будемо шукати. Сподіваюсь, у нас це сьогодні з вами вийде. Павучки всякі чіпляються. Змії. Ну, змії вже. Змія вже вполювала, бачили? Верховодку. А я вполював декілька бичків. Ну, камеру не, не вмикав. Сподіваюсь на червону пірочку. Поверху цього заросшого амазонки цієї протягуємо і чекаємо, що вона вискочить. Пізніше, можливо, Артем підтягнеться. Так що буде не скучно. Так, що ж, друзі, ніфіга немає. Ніфіга немає сьогодні. Або вона оттерлася вже, приболіла. Щось ходить мілке. Щось мілке ходить он стаями.
Ну хіба то риба? А ніфіга не клює. Вже мотиля поставив штучного. На цього завжди брала. Хоч верховодка, хоч що. Ну, це верховодка, бачите. А брати чогось не хоче. Може, вона жере ікру, як її звати, червонопірки. Червонопірка однерестилася. Йолки-палки. Це одно тільки тягаєш ці водоросля. Він дохло й багато. Вон дохло, бачите? Хтось її вдарив. Вон дохло валяється. Прямо в этой самой, прямо в тіні. Видно вам? Ці прямо тучами літають, а не клюють. Зараз закину. По ідеї должна клювати. Прямо в стаю кидаю, а вона не клює. Мільйон їх там. А вона не клює. І хоч що ти хочеш з нею роби. Може на хліб хоче, може хоче ету. Не штучну приманку, а, як сказати, природню. <laughs> Ну, незрозуміло. Коротше, думав я, що в мене щось не то. Тьома прийшов двадцять хвилин. Швиряли, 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 швиряли. Нема. Кажу, пішли кудись щось ще шукати, тому що настрій впав. Буває таке, що вона от рот закриє, що ти їй не давай, що ти їй не пропонуй. Не бере і все. Верховодка як сумасшедша літає вздовж тих водорослів. Я тут на кислороді хочу попробувати, декілька закидів зроблю. Ой, йо-моє, тут намулило зовсім пісок один. Голуби, пісок. Ні, риби тут нема. Вона навіть не гуляє.
Піска намулило. Ладно, йдемо до дідушок, бабушок. Так, друзі, ну, на дно ложиш. Клюють отакі ось рибки. А ось, бачите, який кабанюра, ё-моё. Здох. Так, ідемо на закормочне місце. Там люди кормлять. Зараз підемо плотву попробуємо. Чи, чи, ету, чи верховодку. Так, друзі. Ну, хоч не бичок. <laughs> Пішла. Не дала й потримати себе. Вже верховодочка. Вже цікавіше. Мармишка нуль тридцять дев'ять грам. Швидко веду, щоб не, не, <clears throat> не лягала на дно. І верховодка атакувала. Щось начіпляв. Хвоста вже джавастику откусили. Так, друзі, ну що, дочекався я плотвички. Ось така ось гарнюня. З дна взяла. Я думав бичок, чесно кажучи. Поставив наймілкішу приманочку і получив клювання. Ще одна гарна.
Ось така ось приманочка теж від Big Baits. Slim, по-моєму, називається, чи щось таке. Бачите, по плотві. Зараз дядь, дядько будемо давати. Добро, доброго дня. А ну давайте пакет. О,
О, спасибо. Я на, на три сковородки ловлю і все, більше не ловлю.
і то правильно. Три сковородки, это гарно.
Вчора хорошо клювало.
Ще одна.
Рука.
Ух ти, відвалилася гадіна. Ну нічого, з льоту взяла. Мабуть, погано захватила. Ну, клювати стало частіше. Так, і ось ще малесенька. Теж плотвичка. Я думав, верховодка, а це плотвичка.
На дрочку, Вітя. Пружинку поставив.
Ну, кайфую.
Все на пол. Оце я опять переставив, це ставлю сюди на, на, на вертушку. Поробив пружинки, думав,
Так, а ось мотильок переставив на, на швидку проводочку.
сахар замірили, а у мене вісім, блядь.
Ух ти, його твою мать.
Жреш усе, бля, я говорю, а скільки мені осталось жити, блядь, ёб твою мать. Давай не буду жрать. Вроде я ще, блядь, проживу. Сто лет.
Дядька уважим. Я йому вже колись віддавав рибку. Кажеться, на Куриловському котловані. Я думаю, він мене пам'ятає.
О, хорош.
Вітя, ну ти видиш, як...
Та ну, нормально.
Та потому що я ж, я ж заказ. Так а ти що, не будеш ловити?
Та був.
Так, змінив приманочку. Ось така ось типа тіпсика.
Ні хрена, вообще.
Перч Хантер мені подогнав.
Що воно мене оборвало?
Теж лове. Теж лове плотву.
Це там метр два.
Верніше, наверное, плотва сьогодні ловиться на все.
То з пів
Вітя тільки кинув, блядь, чмак.
пів води.
Правда, мілка, крупної нема.
Воно ж буває ходить. Пів води бере.
От ходив, воно ходило.
Ну, у мене хоч не виловили ми
Людей вже багатенько. І там, і там сидять.
Як рукою. Чу, а де ж це, блядь?
Ось така у нас компанія. <laughs>
Вітя, помниш, я ото ж поплавки делав, это, без антени, як хорошо видно їх, да?
Ну да.
Ну це, я думаю, може попробувати.
О, я ж казав, свиня. Вона зійшла і половину обгризла, да? Зараза.
Не знаю. Я вчора дійшов додому, сусід йшов на рибу. Каже, що там? Та кажу, нормально.
На рибалку, да?
Да.
Ну, наверное, може карась на
Це все може бути. Ну, він на это, на корму.
Може більше провоцируй, попробуй більше їй пограти.
Ну, ведь є любителі, блядь, ночами ловить.
Все воно ж ночью не жарко. Ото тільки фонарі блимають, то насипить.
Ну, не свиня. <laughs> Ну, риба. Отпала. Спасайся. Сама. Не хочеш?
Воно, коли воно там дощі обіщають.
А?
Кажу, дощі обіщають.
Да?
Ну да.
Вроде с завтрашнего дня.
Что, завтра
Ну да, завтра, послезавтра. Ну, на три дня.
О, хорошо, блядь, я тогда рыбу буду, блядь, каждый день по
Прям хорошо. Не, прям нормально.
Не,
Давайте еще
Нет, там есть какой-то.
Це прям гарно така. Тихо. Тихо.
Да, щас.
Ох і слизька. Ох і танцює. Ось така ось гарнюнька.
Так, друзі, що сонце вже приготовилось сідати. Ось така толпа ловить мілочовочку. А я буду завершувати свій сьогоднішній репортажик. До нових зустрічей. Всім ні хвоста, ні луски. Слава Збройним силам. Дякую за підписки, перегляди і коментарі. Всім пока.